Я, Бруква Марина Дмитрівна, депутат Васильківської міської ради сьомого скликання. Ось уже й минув рік моєї депутатської діяльності. <clears throat> Вважаю своїм обов'язком прозвітуватися перед громадою міста. Я депутат, закріплена за, за наступними округами. Вулиця Небесної Сотні, наразі вулиця Небесної, бувша Парижської комуни, вулиця та провулок Чкалова, вулиця та провулок Чехова, вулиця та провулок Селянський, вулиця Головачова та вулиця Алли Горської. За моєю ініціативою були вирішені наступні питання міста. Такі проблемні питання, як відновлено вуличне освітлення по вулиці Селянській, капітальне будівництво дороги по вулиці Селянській та по вулиці Чехова. Також було перекрито дах будинку по вулиці Алли Горської, два. Також було облаштовано, облаштовано та встановлено сміттєві баки по вулиці Володимирській. Я як депутат обіцяю працювати і надалі на благо нашого міста.